Всім привіт! Вас вітає онлайн-садочок «Гармонія». Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таку черепаху.
Що ми знаємо про черепах?
Існує понад 300 видів черепах, які мешкають на всіх континентах, окрім Антарктиди. Черепахи бувають сухопутними, морськими та прісноводними. Черепахи відомі своїм довгим життям. Деякі живуть понад 100 років. Всі черепашки різні. Вони різні за кольором, розміром, і у них різні панцирі. А ось за будовою вони однакові. Всі черепашки мають 4 лапки, один хвостик, панцир, голову та шию.
Перед роботою розімнемо наші пальчики. Йшла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Тепер іншу ручку. Йшла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Ось таку черепашку ми сьогодні з вами зробимо. Для роботи нам знадобиться порожній лоток з-під яєць, пластилін, фломастери та ножиці.
Ось такі черепашки вийшли в мене. Наші дітки в садочку також робили черепашок. Дивіться, які вони чудові. До нової зустрічі, друзі, в нашому онлайн-садочку «Гармонія».